Мобілізація в Україні – чи можуть ухилянтів подавати у розшук? Варто пам'ятати, що на українців, які ухиляються від служби, може очікувати покарання, адміністративна чи кримінальна відповідальність. В Україні триває загальна мобілізація. Міністерство внутрішніх справ України має інформаційно-пошукову систему «Армор», яка є корисним помічником для роботи поліції. На сьогодні під час загальної мобілізації її можуть використовувати для різних цілей. Зокрема, для відстеження військовозобов'язаних. Про це розповів адвокат Роман Сімутін. Які законні підстави для розшуку? Внесення даних призовника про розшук до інформаційно-пошукової системи Міністерства внутрішніх справ «Армор» – цілковита профанація. Уявіть, щоб хтось колись звернувся до поліції і попросив оголосити когось у розшук у такий спосіб, як зараз це робиться. Йому б відповіли: ти хворий. Хочеш, щоб мене посадили? Де законні підстави? Давай постанову слідчого про розшук, ухвалу суду про затримання тощо, каже експерт. За його словами, наразі правоохоронці вносять до бази лише на підставі звернення Т Ц К про доставку. Не затримання, а саме доставку, що передбачено виключно як добровільність. А поліція ставить помітку як розшук. Тобто чи дійсно вам вручили повістку, чи ні, нікого не хвилює. Пропускаємо цей етап і одразу стрибаємо до розшуку, зазначає адвокат. Кого мають право подавати у розшук? Розшукувати мають справжніх ухилянтів, які дійсно відмовились від своєї повістки чи просто не з'явилися, а не будь-кого, чиє П І Б впишуть у те звернення про доставку. Як у Чернігівській області виписали вже двадцять тисяч таких повідомлень, говорить правозахисник. Хто може затримати ухилянта? Та ніхто. Навіть працівники поліції не мають достатніх повноважень вас затримати за статтями двісті десять чи двісті десять мінус один КУпАП. Вказані статті не несуть загрози для оточуючих і не потребують негайного припинення правопорушення шляхом вашого затримання, застосування фізичної сили та доставки до відділку, стверджує адвокат. На сьогодні жодних правових підстав для затримання, а особливо для застосування сили та спецзасобів у структури Т Ц К немає, бо її офіційно не уповноважили для таких дій. Кого не мобілізують у липні? Стаття Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко визначає критерії, за якими військовозобов'язані чоловіки отримують право на відстрочку від мобілізації. Отримати її можна з наступних причин: за станом здоров'я, за сімейними обставинами, за професією, через бронювання, для навчання та наукової діяльності. Також мобілізації не підлягають чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Ця категорія громадян призивається на строкову службу, але її скасували на час воєнного стану.